Бажаю міцного. Підписуємося на канал біля аватарки, на плюсик. Завчора на Курському напрямку було тридцять дев'ять боєзіткнення в районах Дар'їна та Миколаєва-Дар'їна, Лебедівка, Вікторівка, Мала Локня, Миколаївка, Нова Сорочина, Погребки, Косиця, Курилівка. Великим атакам з обох боків заважає потепління, а з ним болото. На західному фланзі, крім Дар'їна, ворог наступав від Новоіванівки через Леонідова та Олександрію в напрямку траси Суджа-Льгов. Широким фронтом ворог атакує від Нікольського до Погребків. В деяких місцях, де орки пробували перейти річку, то були знищені. Тут і атаки орків на Нову і Стару Сорочину, і околиці Вікторівки, а також зі сходу Малої Локні від Найдьонова. Під Вікторівкою наші відбили потужні атаки бандформувань московського режиму. В Погребках тривали бої вже в самому селі, за кожний будинок, але хлопці, які місяць там і непохитні. Наші утримують і відбивають атаки в районі Руського та Черкаського Порічних. Свіжі резерви З С У відбили хутір Косиця та нарощують вздовж траси своє просування. Хутір Бердин в сірій зоні, наші пробують там закріпитися невеликими групами. Сама Махнівка порівну під контролем з обох боків та тривають інтенсивні бої за контроль над нею. Вже кілька днів, як ворог інтенсивно ходить в атаки між Курилівкою та Гуєво. Хлопці, що там, герої з великої букви, б'ються до останнього. Всього завчора З С У провели одинадцять контратак. Молимося, допомагаємо, донатимо. Дякую за увагу.